Почесні регалії, червону шапочку та золотий перстень отримали двадцять два церковнослужителі. Тепер у лавах католицької церкви сто двадцять дев'ять кардиналів. Чинному очільникові Святого Престолу невдовзі виповниться вісімдесят п'ять. Серед новообраних кардинали з Китаю, США, Бразилії та Індії. Серед найбільш відомих архієпископ Тімоті Далан з Нью-Йорку. Деякі бачать його першим можливим американським папою. Звання кардинала – друге місце після папи в ієрархії католицької церкви. На додаток до їх адміністративних повноважень, усі кардинали молодші вісімдесяти, а це вісімнадцять чоловік з цієї групи, мають право обирати наступного папу. Це так звані кардинали-виборці. Тисячі паломників з усього світу зібралися у Ватикані з нагоди церемонії.
Ми дуже раді ірландському кардиналу в Нью-Йорку.
We're very happy there's an Irish cardinal in New York.
Кардинал Далан напряму буде пов'язувати церкву Америки з Білим домом.
Cardinal Dolan is going to be consequential.
Для Індії це визнання країни, а також католіцизму.
Gives us joy, it's great joy for us that an Indian has been also elected as.
Справді, ми дуже раді цьому. Це дає нам радість, велику радість, що індус також обраний як кардинал.
Папа Бенедикт, який був обраний у дві тисячі п'ятому році, призначив більше половини кардиналів-виборців, серед яких наступний голова католицької церкви.